Всім привіт! Прийшли до мене ось такі два телефони. Від одного продавця я заказував, Sony швидше заказував, прийшла пізніше. Цей пізніше заказував, прийшов швидше HTC. Одну в пошту, так як Сінгапур і це Сінгапур, тільки це на одну фамілію, це на другу. Ну, не знаю, чому так ось прийшли. Цей прийшов приблизно за 40 днів, цей приблизно за 50. Ну, дуже довго йшли телефони. Я вже і думав, що на таможні щось там зупинили, тому що дві посилки йдуть приблизно на одну фамілію, тільки ім'я друге. Так що ось така ситуація сталася. Ось такий у нас HTC Desire 610. Я вчора був в магазині, він коштує в нас, ну, звичайно, з гарантією, все повністю 4. Та, що я буду зараз вам розказувати? Я зараз вам фотографію просто покажу. Так, телефон. І що тут? Продавець дав мені імейл на коробку, це супер. Так, що ще тут? Навушники звичайні, такі, як і всі зараз дають. Ось такий блок зарядний і шнур. Все, більше нічого нема. А, і інструкція. Ось така звичайно, по-англійськи. Так, все. Все, по комплектації більше нічого немає. Так, секунду, уже показую вам фотографію. Ось, дивіться. 4337. Це знижка 10%, коштував він 4816, і це Desire 610. То, що він синій. Все. А синій, білий чи чорний, одна ціна у них. Просто я сфотографував синій. Ось, а тут, ну, на Aliexpress він коштує, я дав 92, зараз в цього ж самого продавця він коштує 87 доларів. Ну, дуже дешевий телефон. І можна сказати, що по характеристиках, ну, я б сказав, що досить-досить таки хороший телефон. Одно, що саме-саме гірше тут і портить от дизайн телефона, так, ну, зразу дивиться, що він бюджетний, це оцей сірий екран. Сірий екран. Ось. А якщо його розблокувати, ну, екран просто супер. Реально, всі точки, ну, я б не сказав, що це дешевий телефон. Звичайно, коли заблоковуєш, все. Зразу видно, що це бюджетний телефон.
Так, українська, російська мова, все тут є, ніяких проблем немає. Я вже заказував синій такий телефон, в нього був замінений сенсор. Тут нічого це не замінено, а якщо замінено, ну просто зроблено супер. Я не міг придратись ні до чого в цьому телефоні, наприклад. Задня кришка тільки щось, ну, оці букви мені, якось вони так намальовані тут, ну, не знаю. Може, так і має бути просто. Камера. 8 мегапікселів камера, камера супер. Реально камера, ну, реально, реально супер. Так, ну все, більше про телефон не можу сказати. За таку ціну, реально, два динаміки зараз. Звуки, правда, включу, тому що музики ніякої не накачав ще. Взагалі ще навіть не під'єднувався до Wi-Fi. Включав Wi-Fi, все працює, Bluetooth, все працює. Ну, реально два динаміка. І от Bomb Sound. Тут система, ну дуже хороша система ця Bomb Sound. Так що звук тут, ну, я думаю, що на вищому уровні, чим бюджетний телефон. Ну і все, більше нічого сказати не можу. Android, якщо цікавить когось, який тут стоїть, зараз швидко. Оновлення є, так що без проблем. От, Android 4, 4.2 і, ви не бачите, ось так зараз. І версія HTC Sense 6.0. Все. Так, все назад. І другий швидко телефон покажу вам. Sony. Так, зараз. Так. Швидко. Ось так. І наш Sony. Ось це Z. ZK C6603. Так, телефон я заклав. Ось, вибираємо. Все наклеєно, імейл наклеєний уже. Все Одне, що було погано, оцей телефон Sony був погано упакований. Ось така комплектація. Навушники. Навушники я слухав, вам не продемонструю. Но навушники грають, я б сказав, ну, порівнюючи, я маю від Samsung S3 навушники, теж вакуумні, ну, приблизно як в S3 оригінальні навушники оці грають. Це досить нормально. От USB, звичайно, ніде не написано Sony. Ні, є, брешу, бірочка Sony. Але, що я замітив? Продавець дав мені. От зараз вам покажу. Я не знаю, <laughs> чим я буду заряджати цей телефон. Но ось таке зарядне квадратне. Я не знаю, як воно точно називається. Це не залазить. Хоча би мало вроді би підходити. А ну, так, секунду. Бачите, перше відео знімав і навіть не побачив, що продавець дав мені, ну просто. Ні, залазить, але, ну, зарядне не таке. Я не знаю, попробую, чи заряджає, чи ні. Взагалі на коробці тут написано, що навіть цей телефон водонепроницаємий має бути. Ну, не знаю, це як оновлений телефон, панелька тут мінялась. Як він себе буде <laughs> вести, я не знаю. Ілі я втоплю його, ілі... Ну, хочу попробувати, коротше. Екран просто супер. Реально. Дав я за нього 100, 140 доларів, якщо я не помиляюсь. Але екран тут суперовий. Просто камера. Зараз вам про камеру покажу, але ще скажу декілька слів про сам корпус. Оця заднє стекло трошки втоплене, от чути, коли тримаєш, чути оцих країв у руці. От відчувається, що ось цього обводка чути. Видно, що мінялась повністю панелька. Так, ще то, що тут можеш відкрити? Тут сім-карта, ну не буду відкривати. Та ні, відкрию, ну. Ось, сім-карта так запихається, ну там дуже погано її вибрати. Не знаю навіть, чим її вибирати. Треба щось постійно, щось спеціальне брати. Тому що вибрати звідти її нереально. Треба щось туди запхати. І SD-карточка є. Це все є. На навушники. Ось так зверху запечатано. Все. Тепер іду до самого телефону. Оце погано дуже запихається. Ви зараз не дуже побачите. Але воно так собі тримається. Ось.
Камера. Що саме цікавіше в Sony, це Sony від Sony камера. Вона має бути просто ідеальна, і це так і є. Просто супер. Так, зараз можу порівняти ось цього телефона. 8 мегапікселів. Звичайно, це бюджетний, а це вже більш такий професійний телефон трошки. Ну, оце більш світліша картинка, а тут, ну, HTC висвітлює картинку, а це показує справді. Зараз у мене в хаті такі сутінки, трошки світло світить, це вже під вечір. Тому і така от картинку Sony подає. Так, хтось телефонує. Так, ну і все. Більше сказати нічого не можу. Йду дзвінок приймати. Все, ось такі два телефони. Дякую.